Понеділок, тринадцяте жовтня, тисяча триста двадцять восьма доба війни. Ворог продовжує атаки мирних міст і сіл України. Є жертви, постраждалі, руйнування. Довічне ув'язнення за насилля над дітьми. Такий вирок виніс суд. Уроки історії, як гетьман Сагайдачний чотири століття тому взяв Москву в облогу. У Києві відбувся міжнародний Донбас медіафорум. У студії Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Дніпропетровщина. Ворог атакував Нікопольщину, бив еф пі ві-дронами, реактивними системами залпового вогню «Град» та артилерією. Потерпали райцентр Покровська і Мирівська громади. Пошкоджені приватні будинки. По Покровській громаді Синельниківського району агресор поцілив безпілотниками. Понівечені приватні оселі, газогін та лінія електропередач. Загиблих і постраждалих немає. В області оборонці неба збили чотири безпілотники. Про це повідомили в повітряному командуванні. Про ситуацію в інших регіонах. Одеса. Ворог знову атакував цивільну інфраструктуру області. Внаслідок атаки зафіксовано влучання по об'єктах цивільного призначення. Виникла масштабна пожежа. Займання охопило кілька складських приміщень, де зберігались тканини, одяг, пакувальний матеріал. За попередніми даними, одна людина постраждала. Харків. Російська армія атакувала місто. Пролунало три вибухи. Прильоти були у Шевченківському районі біля житлових будинків. Вибиті вікна у двох двоповерхових та у кількох приватних будинках. Херсонщина. Під ворожим дроновим терором, авіаційними ударами та артилерійськими обстрілами перебували понад двадцять населених пунктів області. Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах. Пошкоджено багатоповерхівку та приватні будинки. Також окупанти понівечили стільникову вежу, газопровід, будівлю підприємства, освітній заклад та приватні автомобілі. Через російську агресію п'ятеро людей дістали поранення. Запоріжжя. Протягом доби окупанти здійснили п'ятсот сімдесят атак по території області. В Пологівському районі загинули двоє людей, ще двоє дістали поранення. Артилерійські удари зруйнували приватні будинки, господарські споруди та автомобілі. Зафіксовано три повідомлення про пошкодження цивільної інфраструктури.
Про втрати ворога далі. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще тисячу сто сорок окупантів та сотні одиниць техніки. Бойові втрати противника за час війни становлять особового складу один мільйон сто двадцять три тисячі осіб. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня шістдесят дев'ять тисяч двісті сорок два. Крилатих ракет три тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять. Ми бачимо та чуємо, що Росія боїться, що американці можуть дати нам томагавки. І це сигнал, що саме такий тиск може спрацювати для миру. Сказав у зверненні за підсумками подій доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Шановні українці, українки, щойно я говорив з президентом Трампом, і це вже вдруге цими днями. Детально працюємо з Америкою, щоб посилити нас, нашу П П О, усі наші можливості захисту. Петріоти, передусім, інші системи, також наші активні дії, нашу далекобійність. Ми бачимо та чуємо, що Росія боїться, що американці можуть дати нам томагавки. Це сигнал, що саме такий тиск може спрацювати для миру. Ми домовилися з президентом Трампом, що наші команди, наші військові займатимуться усім тим, що ми обговорили. І в тому числі це стосується енергетики, газу. Я дякую. Розраховуємо на результат. Говорив сьогодні також з президентом Франції Макроном. Теж ключове – це П П О, наша стійкість, також дипломатичні заходи наступних тижнів. Ми координуємо наші позиції. Ми домовилися, що наші військові передадуть Франції найперші потреби, і ми пришвидшуємо постачання. Ми обговорили ситуацію на Запорізькій атомній станції. Ми можемо, як це вже було десятки разів, відремонтувати лінії енергозабезпечення станції та гарантувати безпеку станції. Саме український контроль, саме наші українські фахівці є стовідсотковою гарантією безпеки. Росія не має інтересу повертати безпеку, їх треба дотиснути до цього. Потрібна більш чітка, чесна позиція МАГАТЕ. Росія може і мусить припинити обстріли, щоб ремонтні бригади могли працювати. Триває найдовший блекаут на Запорізькій АЕС. Вже майже три тижні станція на дизель-генераторах. Так не має бути. Росія користується моментом, і це зосередженість світової дипломатії на Близькому Сході. Путін пішов на ескалацію на ЗАЕС. Також Росія зробила свої удари більш підлими по нашій енергетиці. Фактично зараз саме ударами з повітря росіяни намагаються компенсувати те, що не досягли результатів на землі, тих результатів, які хотіли, хотіли за весну та літо. І наші воїни просто молодці. Дякую вам, хлопці, стримали все це. Зараз українські підрозділи продовжують контрнаступальні наші дії в районах Добропілля і також в інших районах, зокрема на Запорізькому напрямку поблизу Оріхова. Там є просування наших, наших військ. І на сьогодні більш ніж на три кілометри. Дякую воїнам двадцять четвертого окремого штурмового батальйону «Айдар», тридцять третього штурмового полку та іншим нашим підрозділам, які були задіяні. Важливо, щоб були зараз успішні наші контрнаступальні дії в дипломатії. Кожен має бути результативним по лінії ем зе ес, всіх державних інституцій, також неформальної нашої дипломатії. Мільйони наших людей в державі працюють зараз, щоб Україна могла захиститись, щоб Україна мала достатньо зброї, достатньо підтримки. Героїчно працюють зараз наші енергетики, ремонтні бригади, багато наших комунальних служб, Де Ес Ен Ес передусім. Я дякую всім вам за ефективність. Я хочу сьогодні відзначити тих, хто цими днями проявив найбільшу фаховість та відданість справі. Багато таких команд по всій країні, різні, різні наші працівники. Зокрема, Сергій Тітов та Андрій Євменов із Шостки, Суми Обленерго. Дякую вам. Дмитро Гелевер та Віктор Ладур, працівники Укрнафти на Сумщині. Максим Савченко, Ігор Бакарьов, Євген Краснокутський, працівники Укргідроенерго із Запорізької області. Я дуже вам дякую, хлопці, та усім вашим колегам. Максим Бокач та Юрій Бриш на Київщині. Дякую. Чернігівщина. Надзвичайно складна ситуація, як і на Сумщині, на Харківщині, на Донеччині, через постійні російські удари, тривоги, зальоти російських дронів. Тільки цієї п'ятниці від удару російського дрону по машині енергетиків на Чернігівщині дві людини, на жаль, загинули. Це Анатолій Савченко, Руслан Дейнега. Мої співчуття. Ще троє були поранені. Анатолій Таптун, Олександр Чуйко, Артур Оболенський. Це саме енергетики, люди, які працюють, щоб інші могли жити. Сьогодні був удар російського дрону по підстанції на Київщині. Теж, на жаль, люди постраждали. І постійно під ударами наші енергетики та кожен, хто працює для відновлення, для ремонтів, для генерації, для постачання. Справжній герой.
Я дякую всім вам. Так само і інші наші області: Полтавщина, Одеська область, Дніпровщина, регіони Центральної і Західної України. Всюди, де це потрібно, завжди наші люди на захисті життя. Я пишаюся всіма вами, пишаюся кожним, пишаюся нашим народом, народом України. Слава Україні!
Ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі Д один. Кримінальна хроніка. Суд виніс вирок у резонансній справі. сорокачотирирічний мешканець області протягом трьох років здійснював насильницькі дії сексуального характеру, розбещував неповнолітніх та виготовляв порнографію. У даному кримінальному провадженні потерпілими є троє малолітніх дітей – семи, дев'яти і одинадцяти років. Під час вчинення протиправних дій чоловік здійснював відеозйомку на мобільний телефон. Дітей вилучено з небезпечного середовища. Слідство тривало з минулого року, та нарешті судді прийняли рішення. У судовому засіданні взяв участь керівник Дніпропетровської обласної прокуратури Юрій Папуша. Розповідає моя колега, журналістка Валерія Баранець.
Ми знаходимось у місті Кам'янське. Сьогодні у Дніпровському районному суді міста Кам'янського винесуть вирок сорокачотирьохрічному місцевому мешканцю. Нагадаємо, попередньо його було звинувачено у ґвалтуванні та розбещенні трьох малолітніх дітей, а також у виготовленні дитячої порнографії. В телефоні обвинуваченого правоохоронці знайшли майже триста матеріалів за участю дітей семи, дев'яти та одинадцяти років. Ще майже триста матеріалів, завантажених з інтернету. Дітей вилучено з небезпечного середовища. Слідство тривало з минулого року.
На підставі частини першої статті сімдесятої Кримінального кодексу України за сукупністю кримінальних правопорушень шляхом поглинення менш суворого покарання більш суворим, остаточно призначити покарання у виді довічного позбавлення волі, запобіжний захід, застосований до обвинуваченого у вигляді тримання під вартою до набрання вироку законної сили, залишити без змін.
Обвинувачення у суді підтримав керівник Дніпропетровської обласної прокуратури Юрій Папуша. Він наголошував на довічному.
Сьогодні судом оголошено вирок стосовно особи, яка розбещувала трьох неповнолітніх, змушувала їх вступати до сексуального зв'язку з іншими особами, а також виготовлення дитячої порнографії. Судом було прийнято законне та вмотивоване рішення та оголошено вирок обвинуваченому у виді довічного позбавлення волі. Також судом задоволено частково позов однієї з потерпілих та зобов'язано обвинуваченого відшкодувати їй моральну шкоду у розмірі сімсот тисяч гривень. Також, звичайно, обвинувачений має право на апеляційне оскарження цього вироку суду, у разі якщо він з ним не погодиться. Дійсно, це рішення суду є безпрецедентним, тому що вчинено жорстокі сексуальні злочини стосовно трьох малолітніх. І судом винесено законне та обґрунтоване рішення.
Вирок винесла головуюча суддя Ярослава Юрченко. Він набуде законної сили через місяць після його оголошення. Співмешканцю матері трьох постраждалих дітей присудили довічне ув'язнення. Валерія Баранець, Данило Скрипник. Новини Д один.
На Дніпропетровщині поліцейські затримали двох чоловіків, причетних до незаконного продажу зброї. Було встановлено, що до продажу вогнепальної зброї причетний сорокачотирирічний дніпрянин та його п'ятдесятичотирирічний спільник. Під час огляду місця події слідчі виявили та вилучили автомат Калашникова із магазином, десятки набоїв та кошти, отримані як оплата за зброю. Усі вилучені предмети направлені на експертне дослідження. Обох чоловіків затримали. Їм повідомили про підозру. Уряд запроваджує державну інформаційну систему координації евакуації та надання допомоги особам з тимчасово окупованих і прифронтових територій. Про це повідомила прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко. Це допоможе максимально наблизити та покращити послуги, які люди отримують в транзитних центрах і місцях тимчасового проживання. Люди, які вимушені поїхати з дому через наближення активних бойових дій, мають отримати якісну турботу і супровід. Уроки історії. Як змусити Москву до миру? чотириста сім років тому гетьман Сагайдачний взяв ворожу столицю в облогу. Тоді спільна боротьба козаків та союзного польсько-литовського війська призвела до перемоги. Річницю події вшанували у Києві. Як козацький лідер повернув українські землі та ввів ефективні переговори? Дивіться у матеріалі наших столичних кореспондентів.
Контрактова площа столиці на Подолі. У підніжжя пам'ятника святому гетьману Петру Сагайдачному згадують український штурм Москви тисяча шістсот вісімнадцятого року. Серед присутніх Сергій Квіт, ректор Києво-Могилянської академії, де похований святий гетьман, а ініціатор вшанувань – Український інститут національної пам'яті.
Очільник УЇН Олександр Алфьоров нагадує, чотириста років тому український гетьман поставив Москву на коліна. Зроблять це і сучасники.
Ця облога, а це прихід величезного козацького війська, спонукало до того, що московити ганебно капітулювали і віддали тимчасово окуповані наші території Смоленщину, Чернігівщину та Сіверщину, саме завдячуючи приходу військ Сагайдачного. Тоді це була перемога над московитами, але зрештою треба наголосити, що і тоді, коли Москва була в облозі, вони попросили перемир'я для того, щоб не було зайвих жертв, але самі в той момент збирали війська на півдні своєї країни, щоб нанести удар під час перемовин. В принципі, загальна відома московська картина ведення будь-яких перемовин.
Саме активні військові дії гетьмана Сагайдачного примусили Москву до справжніх переговорів. Тільки тоді московити виконали вимоги Європи, повернули загарбані землі. У пам'ять про українську перемогу Сергій Квіт та Олександр Алфьоров поклали квіти до пам'ятника.
Була капітуляція, була абсолютно дипломатична поразка, було віддання території, був величезні контрибуції, репарації. І, зрештою, власне, козаки взяли ці репарації та контрибуції для того, щоб відновити свою систему козацьку. Зрештою, похід Сагайдачного закінчився великим тріумфом і, повернувшись сюди, в Київ, Сагайдачний розпочав ну, величезну історію оновленої України Гетьманщини.
Леонтій Носенко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу Д один.
У Києві відбулася щорічна конференція, яка об'єднує журналістів та медіаменеджерів України та світу – Донбас Медіа Форум. Це майданчик для обговорення актуальних викликів для медіа та зміцнення професійних зв'язків. Що було у фокусі цьогоріч і враження від події, розповість учасниця форуму, моя колега, журналістка Ірина Стрижка.
Вітаю, студія. У Києві завершився ювілейний десятий Донбас Медіа Форум. Це міжнародне зібрання для медіа, яке колись було регіональним і об'єднувало журналістів з Донеччини і Луганщини, а за десять років набуло статусу національного. Цьогоріч на форум зареєструвалося більше тисячі учасників. Це медійники і медійниці з українських медіа, а також з інших країн Європи. Це громадські організації, зокрема міжнародні донори, які фінансують незалежні медіа, а також представники влади.
У фокусі обговорення були такі теми, як медіа формувати діалог у суспільстві під час війни, реагуючи на усі важливі теми, як виступати модератором для своєї аудиторії. А також обговорювали цифрові виклики. Це про те, що зараз фейк поширюється набагато швидше, ніж факт. Тож обговорювали те, як у сучасних умовах протидіяти дезінформації. Також розповідали про можливості для медіа, для реалізації їхніх проєктів. І, як виявилося, це можна робити не тільки за допомогою донорських організацій міжнародних, а й за допомогою державних організацій, зокрема таких як Український культурний фонд та Державна служба зайнятості. Вони розповіли про можливості для медіа, де можна брати гроші, аби реалізувати власні проєкти. Висвітлювали багато актуальних тем, було більше шістдесяти дискусій, також показували фільми у кінозалі, і також тут тривали різні тематичні виставки. Всі обговорення і дискусії відбувались у таких залах, які символічні мали назви. Це назви тимчасово окупованих українських міст. Такі зали, як Донецьк, Луганськ, Каховка, Ялта, Маріуполь. Отже, три дні завершилися. За цей час обговорили всі важливі теми і звірили компаси, так би мовити, медійники з України і з усього світу, завели нові знайомства і, можливо, започаткували нові проєкти. Тож, десятий медіафорум завершився і одинадцятий вже буде наступного дві тисячі двадцять шостого року.
Наступна інформація до уваги наших телеглядачів. Телеканал Д один запрошує вас на прем'єру документального фільму «Воїни світла митці». Історії творців, які взяли до рук зброю і пішли захищати Україну. Цей фільм знято колективом телеканалу Д один спільно з краєзнавчо-культурним товариством «Дія» за підтримки Українського культурного фонду. Прем'єра фільму відбудеться в суботу, вісімнадцятого жовтня, в кінотеатрі «Планета кіно» в центрі «Аполло». Початок об одинадцятій тридцять, зала номер п'ять. Вхід вільний.
Про спорт. Сьогодні збірна України з футболу зіграє свій черговий матч в рамках кваліфікації до чемпіонату світу з футболу двадцять двадцять шість. Суперниками синьо-жовтих стане збірна Азербайджану. Нагадаємо, що у попередньому матчі між цими командами була зафіксована бойова нічия із рахунком один один. Наразі підопічні Сергія Реброва після трьох зіграних турів мають у своєму активі чотири залікові бали та посідають друге місце у турнірній таблиці. Кам'янчанка Олена Чорноколенко виборола срібло на чемпіонаті Європи з боксу серед молоді. Українська боксерка впевнено дійшла до фіналу, здолавши всіх суперниць, та поступилася у вирішальному бою представниці Туреччини. Поєдинок завершився достроково після двох потужних атак суперниці. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на понеділок, тринадцяте жовтня. В обласному центрі протягом дня очікується мінлива хмарність. Опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря коливатиметься від восьми до дванадцяти градусів тепла. Вітер північно-західний до п'яти метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах синоптики прогнозують мінливу хмарність, без опадів. Температура повітря коливатиметься від восьми до тринадцяти градусів із позначкою плюс. У Синельниковому, Павлограді та Самарі протягом дня очікується хмарна погода. Місцями можливі опади у вигляді дощу. Температура повітря коливатиметься від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів. На цей час це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D один завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювали Стас Коновалов і Ганна Костікова. Слава Україні!